Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму. Завжди треба насолоджуватись восени чимось таким, що просто недосяжне в інший час. І це треба цінувати та користуватися новими можливостями для ігор, смаків, спостережень. Назва першого осіннього місяця вересень походить з Полісся. Тут широко розповсюджена вічнозелена лікувальна рослина верес. А як називався вересень нашими предками? Сучасна назва вересень в нашому календарі закріпилася лише на початку ХХ століття. На Поліссі вересень називали бабиним літом. Така назва пов'язана із роботою на полях та городах. Які ж бувають явища природа восени? Осінь буває яскравою, кольоровою, дощовою, похмурою, смачною та ароматною. Температура повітря стає нижчою, сонечко не піднімається вже так високо, тому не прогріває гарно землю. Листя на деревах змінює свій колір, і з кожним днем все більше опалого та сухого листя ми бачимо під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Ранки огортають туманами, коли вночі холодний повітряний потік опускається на ще теплу поверхню землі, тоді утворюється туман. Трава висихає за літо та жовтіє. Все частіше дні стають похмурими та дощовими. З'являються у лісі гриби. Птахи, наприклад, як лелека, журавлі, відлітають у теплі краї на зимування. Інші горобці, голубі, ворони залишаються зимувати біля своїх домівок. Ведмеді, їжаки готуються до довгого зимового сну. А вовки, зайчики, лисички не сплять зимою. Мишки запасаються на зиму зерном та насінням, яке зберігають у нірках. Білочки сушать на гілочках дерев ягоди, гриби, ховають в дупло горішки. Народні прикмети на вересень. Грім у вересні до теплої осені.
Якщо журавлі летять високо і неспішно, перемовляючись між собою, то осінь порадує гарною погодою. Багато павутинки і шпаки не полетіли на південь, осінь буде довга і суха. Якщо осінь буде багата на гриби, зима буде теплою. У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Літо дає коріння, а осінь – насіння. В осінній час сім погод у нас сіє, віє, крутить, мутить, припікає, поливає. Оповідання Василя Сухомлинського «Осінь принесла золотисті стрічки». Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі, опустили берези зелені коси, вітер віє, розчісує їх, тихо шелестять листям берези, то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золотисті стрічки, вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують.